Цілий набор бограча. Тут сто літрів бограча просто в розобраному виді. Наша задача зараз буде його скласти в кучу і зварити дуже правильно. Я Віктор Михайлов. І сьогодні я розкажу, як треба вибрати паприку, а не товчену цеглу, як підібрати ідеальні продукти для вашого бограчу, а ще поділюся секретом, як вилетіти в мільйонні перегляди з вашим відео. Підписуйся на наш канал, став колокольчик, лайки і обов'язково напиши нам комент. У нас в порядному газді немає компромісів щодо якості продуктів. Зараз я розкажу про продукти, які входять в бограч. Солонина нарізана кубиком, добронська паприка, зараз розкажу, як її треба провіряти. Це пішта, це ерюш пішта, називається паста, спеціальна паста, мадярська паста, вона гостра, їй треба двісті грам і є лагідна, їй треба чуть-чуть більше. Сіль, перець, чеснок. Далі йдемо до м'яса та овочів. Цибуля, селера, морковка, телятина, свинські ребра і славнозвісні крумплі. До речі, розкажу, як ми набрали з прошлим відео два мільйона переглядів. Ми просто забули вмонтувати відео, в відео крумплі. І мільйон чоловік написали, що у бограч входять крумплі. Це викликало фурор, і у нас було два мільйона переглядів. Дякую за кожен коментар і за той, який пишете тепер. Першим ділом кладемо солонину. Файно витушуємо шкварки. От треба вижарити, щоб були от такі шкварки. Обов'язково треба скуштувати їх. М. Слідуючий інгредієнт – це цибуля. Тушимо цибулю до золотистого кольору. А поки тушиться цибуля, я розкажу про паприку. Дуже багато коментарів було про паприку. Це насправді дуже важливо. А зараз я покажу, як відрізнити справжню добронську паприку від товченої цегли. Для цього заварюємо паприку як чай. Беремо кипяток, наливаємо в склянку, беремо чайну ложку паприки і заварюємо.
І дивимося, чи не з'явилося зверху жирного п'ятна. Якщо з'явилося, це говорить про жиророзчинний барвник. І також потрібно оцінити колір заварки. Замішуємо і дивимось на колір. Червоно-оранжевий колір. От таким він має бути. Якщо колір занадто червоний, це говорить про наявність пігменту. Добронська паприка в котрий раз пройшла перевірку. Все, треба слідкувати за вогнем. Дим з цибулею плачу, но мішаю. От така має бути цибуля. Обжарюємо телятину. Важливо, щоб кожен інгредієнт був супер якісний. І тоді в кінці отримаємо дуже хороший результат. Телятина вже прихватилась. Додаємо дуже важливий інгредієнт – добронську паприку. Вона зробить бограч ще ароматнішим. Коли додаємо паприку, дуже важливо її не спалити. Паприка ще додає дуже гарний колір. Після того, як трошки обжарюємо паприку, додаємо воду. Додаємо овочі. Не забуваємо постійно помішувати. Слідуючий етап – додаємо сіль, перець і ерейшпішта. Насправді ерейшпішти мало би бути в рази більше, але не всім це подобається, так що ерейшпішту ми подаємо ще біля бограча і може кожен собі додати. І гарно перемішуємо. І тепер це все варимо приблизно на протязі години. Індикатором буде телятина, вона має пом'якнути. Так, це все томилося десь приблизно годину. Що тепер робимо? Вибираємо самий великий шмат телятини і дивимося, щоб він був м'який.
Він ще не готовий, але має бути м'який. Наша телятина. Ох. Після цього ми засипаємо плюс-мінус на годину ребра. І постійно помішуємо, це дуже важливо. Ми постійно модифіцируємо рецепти. І в останню версію нашого бограчу входить іще така фішка, як бульйон, зварений з телячих кісток і свинських котиків. Це додаємо замість води для насищеності смаку. Поможеш? І знову мішати. Ох. Зараз ще годинку буде воно все томитися. Після чого ми додаємо іще картоплю, чеснок і лагідний, лагідну пасту пірош. Перед тим, як засипати картоплю, треба скуштувати, щоб ребра були вже почти готові. Ну, у нас тут зібралися глядачі і кажуть, що без водки ніяк. Можна і без водки. Все, ми готові засипати картоплю. Допоможеш? Опа! Коли бограч почти готовий, іде в нього чеснок. Все треба ретельно перемішувати. І останній інгредієнт – не гостра паста пірош. Ось і все. Наш бограч готовий. Останній штрих. Треба обов'язково скуштувати, що вийшло в кінці.
Як на мене, неймовірно смачно. Це був рецепт бограча, як бачимо його ми. Підписуйтеся, ставте вподобайки, давайте разом говорити про унікальне Закарпаття.